Друзі, вітаю! Після сьогоднішньої блискавичної операції Сполучених Штатів Америки з ліквідації путінського гнійника у Венесуелі в Кремлі ниють, нервують, бісяться та кусають лікті, а також закликають і розводять руками, тому що насправді це все, що може зробити Москва. Розпочнемо з того, що сьогодні ввечері російські пропагандисти підвели підсумки і повідомили, що це суттєва така відчутна невдача для Росії. З іншого боку, в тому числі і сьогодні ввечері, лунають чергові заяви від російського МЗСу, заклики до США звільнити Мадуро і його дружину. Водночас, що важливо і що викликало черговий вир емоцій на Росії, це те, що президент США зробив заяву. Він назвав російську війну проти України примітивною. Трамп підкреслив, що минулої ночі було зроблено неймовірну справу і що США ніхто не зможе зупинити. Знаєте, коли я дивлюся на війну Росії, яка тягнеться і тягнеться, і люди постійно гинуть, це виглядає примітивно. І те, що росіяни бурхливо реагують на таку заяву президента США, це зрозуміло. Адже ще декілька тижнів тому, а саме восени уже минулого року, російські пропагандисти цитували заяви не лише від різних експертів московських, а й цитували заяви, наприклад, від депутатів з Державної думи про те, що американці очікують сюрпризи Венесуелі, і що в Державній думі розповіли, як Росія може допомогти Венесуелі. І навіть зверніть увагу на такі картинки, російський ведмідь та все інше. Крім того, лунали крики, що повітря тремтить від напруги, що Венесуела розгорнула систему ППО С-300 біля кордону, де очікують американців. Крім того, ми пам'ятаємо новини, які з'явилися наприкінці жовтня, на початку листопада уже минулого року, про те, що російський літак Іл-76 приземлявся в Венесуелі. І, зважаючи на повідомлення, це був не один літак. І щодо того, що Росія передавала режиму Мадуро, то офіційних заяв не було. Однак були деякі заяви з Державної думи РФ і деяких депутатів про те, що мова йшла про систему ППО. Проте системи ППО не допомогли Мадуро та його режиму. Більше того, навіть вчора була заява від російського пропагандиста Шарія, який в коментарях написав, що Трамп ніколи не посміє напасти на Венесуелу, що він впевнений. І ось 3 числа, на наступний день після таких криків і таких в лапках прогнозів Шарія, таке сталося. Щодо Мадуро, також потрібно сказати, що Мадуро був впевнений, що Путін йому допоможе. І 12 грудня 2025 року про це писали і російські пропагандисти. Мадуро розповів про підтримку з боку Путіна. Сам Мадуро провів телефонну розмову з Путіним 11 грудня 2025 року, а на наступний день він заявив, що Путін його підтримує і назвав Путіна старшим братом. Однак і це не допомогло. Крім того, в самій Венесуелі почали активно малювати такі мурали, де ми бачимо Путіна, а також праворуч від нього Чавеса і такий надпис, що переможемо. Ну що, перемогли в лапках, що тут ще сказати?
Сам Трамп сьогодні заявив, що США будуть керувати Венесуелою до передачі влади. Також Трамп показав фотографію захопленого Мадуро. Крім того, є заява від державного секретаря Рубіо про те, що Мадуро вже під вартою у США і що військові дії в Венесуелі практично завершені. Однак ще не повністю завершені. Тим не менш, операція пройшла дуже успішно, все сплановано було дуже грамотно і втрат американські війська не понесли. Важливо, що є повідомлення на тлі всіх цих новин, на тлі військової операції США від видання агентства Reuters, що атаки США на Венесуелу не вплинули на нафтовидобуток та роботу нафтопереробних заводів. Крім того, сьогодні російські ЗМІ цитують заяви від Трампа, що Сполучені Штати Америки мають намір продавати нафту з Венесуели іншим країнам. Все стабільно, на світовому нафтовому ринку США будуть продавати, будуть вкладати інвестиції. І насправді щодо взагалі Венесуели, щодо нафти і наслідків, сьогодні російські пропагандисти кричать, що Росія вклала в венесуельську економіку близько 20 мільярдів доларів, і що ця інвестиція опинилася під загрозою. І що у випадку отримання США контролю над Венесуелою, Вашингтон підсилить свій вплив на міжнародному ринку нафти. Крім того, пропагандисти пишуть, що те, що Каракас точно поверне кредити, які надала Москва, це зрозуміло. Однак що буде з російською зброєю, яку Росія постачала Венесуелі? І чи не опиниться ця зброя в Україні з мовчазної згоди Трампа? Щодо венесуельської зброї, очікуємо добрих новин. Також є крики, наприклад, від ідеолога рашизму і путінізму Дугіна, який задається таким питанням, а чому Росія не вчиняє так зі своїми ворогами, як Сполучені Штати Америки Венесуелі? І Дугін заявив, що вважає, що причиною подібної в лапках стриманості є якісь таємні домовленості з противником. Крім того, є заяви від топової пропагандистки Симоньян, яка написала щодо події в Венесуелі один пост. Вона повідомила, що будемо заздрити, товариш Берія. Як це розуміти, будемо заздрити, товариш Берія? А справа в тому, що Симоньян, коли вона пише про Путіна, вона Путіна називає начальник, товариш начальник або товариш Берія. І що зробила Симоньян? Вона написала прямо, якби звернулася до Путіна, що будемо заздрити, чому Росія не змогла провести так зване СВО, як провели Сполучені Штати Америки. Також є обурення від окупантів, від так званих воєнкорів, що в перший же день захопили президента сім'єю в чужій країні, що язики у всіх в одному місті, що це інше, а ми тут четвертий рік воюємо. При цьому є заяви від так званого воєнкора Котенка про те, що буцімто США скопіювали ідею, плани так званого путінського СВО. Тут взагалі без коментарів.
Важливо, що в Кремлі почали нервувати. І сьогодні нервові заяви зробив Медведєв. І, як повідомили пропагандисти, чи можуть США провести аналогічну спецоперацію в Москві. І Медведєв запевнив, що не зможуть, тому що ядерна зброя їх захистить. Не армія, не спецслужби, не державна охорона, а саме ядерна зброя. Щодо реакції на сьогоднішню спецоперацію США, то стосовно, наприклад, її реакції Європейського Союзу, то ЄС закликав до стриманості у зв'язку з подіями у Венесуелі. Просто до стриманості. А Москва сьогодні, нагадаю, висловлювала десь в районі обіду глибоку стурбованість та занепокоєність. Щодо реакції ще з Європи, була лише одна така різка реакція від Фіцо, проросійського прем'єр-міністра Словаччини, який засудив удари США по Венесуелі. Він заявив, що це черговий доказ розвалу світового порядку. Щодо, в лапках, розвалу світового порядку, яка зараз ситуація взагалі у світі, тому що є деякі думки, я також дивлюся коментарі, люди пишуть про те, що США дарма це зробили, що це неправильно, ще щось. Я скажу так. Зараз Китайська Народна Республіка, вона вважає себе лідером країн глобального півдня, лідером невільних країн, і Китай максимально підтримує усі авторитарні режими усіх диктаторів. Не лише Китай, а й Москва. І мова йде, наприклад, про Іран, Венесуелу, багато африканських країн, десь там азійські різні режими, і це все підтримує Китай і підтримує, відповідно, Москва. І та ж Венесуела підтримувала російську агресію, і Китай, хоч не офіційно, хоч і не прямо, також підтримує московську агресію проти України. І тому, зважаючи на те, що це все триває десятиріччями, і Китай таким чином посилює свій вплив у світі, і навіть Москва намагається посилювати свій вплив у світі, підтримуючи різні африканські режими. І нещодавно Путін щодо цього робив заяви, Лавров робив заяви. І коли це продовжується десятиріччями, то, звісно, потрібно якось діяти і з вовками жити, по вовчі вити. Тому що не працює зараз ООН, не працює зараз світовий світопорядок міжнародний, тому ситуація зараз наступна. І потрібно було діяти саме таким чином. Ну а як інакше діяти? Тим більше, що сьогодні пролунала заява з України вустами Сибіги, міністра закордонних справ України, який заявив, що Україна послідовно захищає право жити без диктатури, і що Україна констатує, що режим Мадуро порушив усі принципи, які відстоює Україна у всіх відношеннях. Ось і все. А сам Мадуро і його режим, вони навіть на голосуваннях в ООН підтримували російську агресію.
Щодо новин в Україні, щодо наших українських, не лише українських новин, сьогодні в Україні відбулися чергові перемовини. І як сьогодні ближче до обіду повідомили наші ЗМІ, до Києва прибули радники з питань національної безпеки країн Європи, представники НАТО, Європейської ради і Європейської комісії. Черговий раунд перемовин. Наступний раунд буде 6 січня у Франції. Щодо проміжних результатів цих перемовин лунають заяви, що Україна та США погодили військовий документ чотирьох розділів, що Україна з партнерами погодила пакет економічного процвітання. І також сьогодні президент України Зеленський обговорив з Стармером, прем'єр-міністром Великобританії, розгортання багатонаціональних сил в Україні. Тобто йде зараз така переговорча робота, готуються документи. Є ще заява від Качки, віце-прем'єр-міністра України, що у партнерів з'явилося розуміння, як прискорити вступ України до ЄС. Тобто, поки все в процесі, нічого конкретного говорити зараз поки не варто. Йде активна дипломатична робота. Щодо наших кадрових змін. Сьогодні президент України Зеленський повідомив про намір замінити керівників обласних військових адміністрацій у 5 областях. Мова йде про Вінницьку область, про Дніпровщину, Полтавщину, Тернопільщину, Чернівецьку область. Коло кандидатур визначене, і завтра, 4 січня, будуть рішення. Також Зеленський повідомив, що пропонує Шмигаля на посаду першого віце-прем'єра і міністра енергетики, а міністром оборони Зеленський запропонував Федорова. Щодо Федорова, це інновації. Федоров взагалі займався цифровізацією, він займається різними проєктами дронів, іншими проєктами, і схоже на те, що президент України хоче, щоб Міністерство оборони України було більш гнучким, хоче провести реформи. Щодо призначень в Офісі президента України, то Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, стане першим заступником голови Офісу президента. Друзі, а закінчимо цей випуск на новинах щодо ситуації на полі бою. Як повідомляє наш Генштаб, на фронті відбулося 116 боїв за добу. Найбільше атак було на Покровському та Костянтинівському напрямках на Донеччині, а також на Гуляйпільському напрямку на Запоріжжі. Втрати окупантів за попередню добу 750 військовослужбовців. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.